Доброго мирного дня всім. Миру, спокою, затишку. Тільки хороших новин. Так, ось така у нас погода. Вітер дує. Ну, я вроді рукавицею закрила мікрофон. Це моя Наталька йшла до школи. В носа зимно, люди. Не привикла я по холоді ходити. Дивіться, які я маю гарні рукавички. Ага, тут ці ті, що я купляла. Біжу у село. Бачите, скільки у нас снігу нападало. Зимно, але ще на завтра і на післязавтра мороз, на неділю вже 0, а на понеділок, вівторок вже дощ передають. Плюс 4 на день, на ніч плюс 2 і дощі. Так що тішимося зимою ще 2 дні, чи 3, 2 чи 3 дні, не пам'ятаю. Вроді що 2, а моє то 3, моє я вже зблудила, не буду брехати. Так щось таке то. Ось така то у нас красота. Ну, дерево, здається, таке темне. Ось все. Ну, насправді ні. Насправді воно біле. В снігу. Ну, ось вітер сніг пообдував. Вчора було краще. О, відео. Те, як сказати, <laughs> сніг на деревах кращий вид був. Ну, але дерево темніє, значить, що буде відлига. Земля, бачите, не замерзла на сніг. Топиться. Та й ото таке. О! Зимно, як сказилося, ви знаєте, вдома сидиш, не йдеш нікуди. Файно. Вийшла, попоралася раз-раз і до хати в тепленької. Хорошо і прекрасно. А от як тако десь ти, бачила там в інтернеті на носа рукавиці продаються такі. За вуха чіпляється і на носа в вигляді квіточок. Всього. Треба буде, напевно, собі такого купити. Наносника. <laughs> Або взяти зв'язати. В'язати то я вмію, але бажання не маю. Та й таке то. Ось такі то справи, дівчата і хлопці. О, ось туди. Бачите, ялинки, які вони темні такі зробилися. Так, то воно вроді здається світло, а на телефоні якось дуже темно. Це моя кладка. Переходимо поволі, щоб не скупатися часом. О, ось так. О, Нікого ніде нема, тільки моя Наталка до школи чалапала. Ні, ще хтось йшов, бо два сліди є. Ще хтось йшов в село. Ось таке то. Бо вночі сніг впав, то вчорашні сліди всі позатрушував. А це сьогодні хтось йшов ще, кроме Наталі Мей. Ну, хтось з доброю лижею йшов, бо дуже великі сліди. О, ось так то, бачите, як. Красота така у нас. Ну, а що я там куплю в магазині тоді? Сюди до цього відео додам. А, та й усьо. А, калина, бачите, калина, шипшина є. А, під снігом. Там калинка. О. Та й такі то справоньки. Холодно, холодно, вітер їдкий такий сирий, що хай йому де. Ну, але хай хоч трошки, ну сніг впав. О, хоч трошки менше болота. О, бачите, скільки снігу обліплюється. Та й таке то. Ось туди. Сосни, бачите, які гарненькі. А. Так що на Новий рік, напевно, що буде болото у нас, якщо таке далі буде. Так як передають потепління, то буде болото по коліна. Ну, але то таке ще до Нового року далеко. Ну, на старого Миколу по-старому. О, то буде таке болото. О, дика качечка полетіла. Бачите? Гарненька зірвалася з річки, отут на річці була. Зірвалася і полетіла, почула, що я йду. Ось так то. Їм зараз добре, ніхто їх не лякає, ніхто не стріляє. Та й красота. Отут вона під деревом сиділа, звідси вилетіла з-під кущика. Та й таке то. Бобри скільки дерев повалили наздовж. Ой, я вже так давно тут йшла. Напевно, вже з місяць пройшов, як я ходила в магазин. Ось таке то діло. Ну, щось слідів бобрів не видно ще свіжих. Дивіться, гарно. Ой, хочу фотку зробити. <laughs> Не знаю, як вийде, бо носом прийшлося, в рукавиць скидати не хочу. <laughs> Ой. Ось скільки дерев навалило. Оце бобри повалили дерева. Ось. Та й отут таке.
Ай. Дай Бог, щоб все всіх добре було. Ладненько. Що куплю, тоді додам сюди. Ось. Казали, дівчата, будеш ти покажеш, яка у вас дорога, яка природа, який сніг. Все, зняла, показала. І тоді ще що куплю, покажу. Ну що, зробимо розпаковку. Що я накупляла? Багато не купляла, на 824 гривні 51 копійку. Чек маю. Зараз буду розказувати, які ціни і що я купила. Так, хліб пшеничний, різаний, по 26 гривень буханка, заплатила 52 гривні. Ось такий посипаний маком. Хлібчик двоє буханят я купила. Так. Так. Так, оселедець я заплатила зараз, де він? Оселедець солений. 596 грам за 148 гривень кілограм. 88 гривень 21 копійка. Ну, оселедця положила на стіл, сюди не несла. Так, ось таку косичку купила. Мені треба до салату. Так, сир косічка. 1 кілограм 278 гривнів стоїть, а в мене 124 грами, то я заплатила 34 гривні 47 копійок. Так, і пакет, бо брала пакета нести посилку, бо в руках було б незручно, то пакет 7 гривнів. Так, далі в нас піде. Зараз покажу, що далі. Так, помідори 4 штуки і 3 ківі. Так, ківі 478 грам по 124 гривні. Заплатила 59 гривнів 27 копійок. А помідори 638 грам, кілограм 114. Заплатила 72 гривні 73 копійки. Ось таке я купила. Помідори і ківі. Так, що там у нас далі йде? Мандарини. Так, де вони, ті мандарини наші? Мандарини кіло 700 взяла по 87 гривнів, 147 гривнів 90 копійок. Наталя хотіла мандаринки, я їй купила. Так, далі у нас йдуть ось такі два гранати. Мені і Наталі. А де вони? Банани, огірки.
Пекінка, ядро соняшника. Так. А де ж ті? Гранат. 932 грами по 124 гривні. 115 гривнів 57 копійок. Ось так. Таких два гранати купила. Так, далі в нас йдуть банани. Банани, банани. Так, де вони? Банани. Кіло 344 грами по 75 гривнів. 100 гривнів 80 копійок. Так. Пекінка. Ось така. Невеличка. Ось. Так, пекінка. Де то вона у нас? Пекінка 460 грам по 47 гривнів. 21 гривнів 62 копійки за пекінку. Так. Огірок такий здоровий. Так, а де той огірок у нас? 324 грами по 114 гривнів. 36 гривнів 94 копійки за огірок. Так, і ще остання покупочка моя. Десерт. Соняшник. Ядро соняшника 200 грам по 44 гривні одна. Заплатила 88 гривнів. О! Оце все, що я накупувала. І за все я заплатила 824 гривні 51 копійку. Ось так. Ківі гарні, такі більші брала. Дві. Три ківі, три. Ну, одне якесь не додивилась, якесь так як два вкупі. Ну, ладно. Ось, і мандарини. Правда, питали мене люди, чи смачні. Кажу, не знаю, не пробувала. Ось, так що сказати не можу, чи смачні, чи ні. Ось. Не можу розв'язати зараз. Ну що, попробуємо мандаринку. Солоденька, смачненька. Ну, має костомашки. Бачите, є костомашка. Угу. Є костомашки. Ну, нічого. Та й таке то. Всім гарного дня, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. І там має зернятко. Всім па-па.